Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
Заступник голови Ради безпеки Росії Дмитрій Мєдвєдєв пригрозив європейським країнам, які планують розмістити війська в Україні після досягнення мирної угоди. Він опублікував допис у мережі X, колишній Twitter, із кадрами удару ракети «Орєшнік» по Львівщині і вкотре наголосив, що Кремль не допустить жодних військ НАТО на території України. Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, виходить до нас на прямий зв'язок. Доброго ранку, мої вітання.
Вітаю.
Ну, слухайте, те, яким чином росіяни намагалися використати всю цю історію з запуском «Орешника» по Україні, по території Львівської області, і те, зрештою, який це ефект отримало в підсумку. Наскільки це різні, скажімо, дефініції між собою, якщо їх співставляти?
Ну, дійсно, ми бачимо, що вдруге поспіль використання цього орешника чи там якихось переробок Тополя чи Ярса, тут вже, я думаю, на Нюрнберзі для Путіна стане вже остаточно очевидним. Насправді, воно і з самого початку більшою мірою є таким психологічним методом, да, тобто тиском на мораль, на психіку як українців, так особливо в першому випадку, коли по Дніпру в листопаді 24-го року, так і зараз більшою мірою навіть і Європи. Бо ми бачимо, що то вся ця історія як відповідь на нібито удар по путінській резиденції, насправді ну, вона абсолютно в дусі такому російської пропаганди, бо ми ж бачимо і вже не один раз, як якась брехня, яку вони запускають, як це було з 2014 року з там літаком Боїнгом, вона завжди у них розгортається такого в театр абсурду. Тобто навіть коли вже зрозуміло, що це брехня, вони її продовжують відігравати до кінця. І отут була саме ця історія. Для чого? Для того, аби продемонструвати, що, мовляв, все не так однозначно, і вони будуть далі триматися, щоб в історію воно війшло саме таким чином. Але тут був ще додатковий момент. Це однозначно тиск на Європу, яка ну, буквально напередодні була чергова, да, там, така подія, як збори коаліції рішучих.
Удар безпосередньо по території біля польського кордону, щоб продемонструвати, що, мовляв, це все дуже небезпечно. Тим більше, що, враховуючи, що це був запуск балістичної ракети, яка, можливо, могла б виявитися ракетою з міжконтинентальною, то, звісно, що вони попереджали про це. І, тобто, це додатковий психологічний тиск. І тому вони, ну, звісно, очікували, що для України це буде паніка, для Європи це буде паніка, для США, але насправді це аж ніяк не спрацювало. Це от точно те, про що ми можемо говорити впевнено.
Давайте згадаємо ще деякі заяви авторства Дональда Трампа. Захоплювати Владимира Путіна не потрібно, адже війну в Україні можна врегулювати. Зокрема, президент США заявив, що не планує віддавати наказ про затримання російського диктатора, попри припущення провести таку ж спецоперацію, як він провів проти Ніколаса Мадуро. Очільник Білого дому зазначив, раніше мав чудові стосунки з Путіним, зараз дуже розчарований, однак вірить, що війну в Україні вдасться врегулювати. Слухайте, ну я не знаю, чи можна це розцінювати в категоріях, там, знаєте, іронії і чогось, що характерне для Дональда Трампа, чи все ж таки це теж певний, знаєте, сигнал і маркер, тому що ось ці припущення про те, що, ну, американці мають, скажімо так, інструментарій для того, щоб в такий спосіб впливати на диктаторські режими, воно десь там і було іронічним, але водночас і мало під собою правдивий ґрунт.
А знаєте, воно дуже показово, бо виходить так, що раніше Трамп, ну, в такому ключі щодо Путіна він ніколи не говорив. Тут він це зробив свідомо чи несвідомо, але якщо не свідомо, то це навіть і краще. Чому? Тому що ми вже бачили, як змінюється ставлення Путіна до Росії. Ось ці, от ми зробили це там за 3 години, а ти 4 роки воюєш. Я не вірю в те, що да, це була брехня, да, те, що Путін по ньому нібито Україна била по його резиденції. Це все однозначно свідчення того, що ставлення до Росії як до рівного партнера, хай і складного, воно змінилося на таке ставлення, ну, дещо з таким, да, не зовсім серйозне, хоча не повинні тут думати, що це назавжди, бо я думаю, що циклів в ставленні до України буде різних намагання врятувати Росію від Краху теж, я думаю, що абсолютно може бути. Але да, ось цей комплекс тиску, який проявився на Росію, і те, як вона реагує, і вона не в змозі щось зробити, да, ну, от її військові кораблі не змогли нічого зробити проти захоплення танкеру. У відповідь на те, що на заяву про те, що Росія брехала, вони можуть там запустити «Орешник», тобто продемонструвала повну відсутність якихось інструментів, які можуть там пропорціонально давити у відповідь на США і на Україну, да, також. Тобто ось це, да, це така знакова заява насправді Трампа.
Але поза цією знаковістю, що тут можна очікувати? Тому що тут я попрошу про коротку відповідь. Та є історія з танкерами, ви про неї згадали, але це там питання фінансового інтересу американського. А от щодо санкцій, як із цим?
Ну, бачите, от якраз те, про що ми говорили. Тобто готовий законопроект про 500% ці мита, про те, що будуть всі, хто буде торгувати з Росією, будуть страждати. Але сам Трамп дійсно говорить, ну, можливо, воно не знадобиться, це застосування цього закону. Я думаю, що буде ще можливість з боку Сполучених Штатів, ну, вони, точніше, США нададуть можливість Росії піти на зустріч, і не одразу будуть застосовані ось ці санкційні механізми. На жаль. Хоча, в принципі, це те, що треба було б зробити вже.
Угу. Ну, деякі республіканці-сенатори говорять про те, що ніби Трамп дає зелене світло і ніби наближається до прийняття відповідного рішення, але жодної конкретики наразі ми тут не маємо. Я вам вдячний за розмову. Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, з нами на прямому зв'язку.
Ранок у великому місті з понеділка до п'ятниці о 7 ранку на ICTV 2.